Газові форсунки STAG W нуль два B F C передбачені під встановлення на системи пропан-бутан і метан на всі бензинові двигуни, в тому числі й з наявністю турбонаддуву. Комплектація включає рампа форсунок STAG чотири циліндри, штуцери виходу газу одна ціла п'ять десятих міліметра чотири штуки, розпилювачі штуцери в колектор чотири штуки, амортизатор форсунок дві штуки, монтажний набір, гайки, шайби та кронштейн для кріплення. Випускається компанією А Ц С А в Польщі. Рампа форсунок W нуль два забезпечує відмінні робочі параметри як з продуктами компанії А Ц, так і з продукцією інших виробників Г Б О. Корпус виготовлений з пластику, завдяки чому досягається невелика вага, а також стійкість до впливу несприятливих наслідків газу. Модель W нуль два B F C відрізняється більш високим показником продуктивності від вісімдесяти до двохсот шістдесяти кінських сил в порівнянні з стандартною версією від шістдесяти до ста шістдесяти восьми кінських сил. Особливості, які варто відзначити. Відмінне розсіювання тепла від котушки форсунки. Котушка виготовлена у формі радіатора. Якісна система з'єднання компонентів рампи. Стабільні показники при зміні умов навколишнього середовища, температури і тиску. Легкий, досить простий корпус. Різні конфігурації для збірки. Монтаж на будь-якій стороні датчика П С нуль чотири та можливість повороту на триста шістдесят градусів.